Путін досі зберігає жорстку позицію щодо однієї з умов для припинення вогню. Про що саме йдеться, детальніше розбираємося, адже кремлівський диктатор Володимир Путін наполягає на тому, щоб Росія все ж отримала контроль над українськими областями, які повністю не контролює як частину будь-якої угоди про припинення війни. Про це заявляють три джерела у Москві, знайомі із ситуацією. Ця вимога завдає удару по зусиллях президента Сполучених Штатів Дональда Трампа досягти припинення вогню і стійкого закінчення війни на тлі зростаючого невдоволення в Білому домі, пише Блумберг. Так, Стів Віткофф намагався переконати Путіна погодитись на припинення вогню по поточній лінії фронту під час тривалих переговорів у Кремлі. Всі ми пам'ятаємо, як Віткофф відвідував рашистського диктатора, як тис йому руки, всі ці кадри ми бачили. Однак, за словами джерел, російський лідер все ж таки зберіг жорстку позицію щодо питання територій. ЗМІ пише, що зрештою переговори зайшли у глухий кут, і подальший прогрес можливий тільки за умови прямого контакту між Путіним та Трампом. Ну а також поговоримо, що ж відомо про ці чотири тимчасово окуповані області. Путін раніше оголошував, що Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон назавжди стали частиною Росії після проведення там так званих референдумів, а також за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Ці території були включені до російської конституції, хоча Москві так і не вдалося встановити над ними повний контроль. І так, генеральний секретар ООН назвав ці референдуми порушенням статуту ООН і міжнародного права, а от інші країни відмовилися визнавати їхні результати. Ну а Трамп же та інші високопосадовці адміністрації Сполучених Штатів нещодавно дали зрозуміти, що можуть вийти з переговорів, якщо угода не буде досягнута найближчим часом. Йдеться про мирну угоду між Україною та Росією. При цьому Трамп неодноразово висловлював оптимізм, знову ж таки заявляючи, що угода про припинення війни дуже близька до свого логічного завершення. Однак пізніше став обережнішим, заявивши, що Путін, можливо, не хоче зупиняти війну. Пам'ятаємо, коли він дописував, що Володимир, зупинися після чергового ракетного удару по території нашої країни, що Сполучені Штати можуть ввести нові санкції проти Росії. Цей тиждень буде дійсно важливим. Ми маємо зрозуміти, чи продовжувати нам брати участь у цьому процесі, чи зосередитись на інших питаннях. Про це говорив, зокрема, і держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Ну і про перемир'я на 9 травня багато експертів говорять, для чого це Путіну, знову ж таки, щоб підтягнути резерви, чи він боїться, що може щось статися на його параді в Москві 9 травня, що Збройні сили України можуть атакувати Московську область, ну і безпосередньо столицю Російської Федерації. Про все це розмірковує військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Його думки далі можемо почути.
А Путін втюхує ідею 3 днів. Чому Путін втюхує ідею 3 днів, це теж зрозуміло, тому що таким чином Росія фактично дає такого ляпаса, для когось помітного, для когось, можливо, досі ні, президентові Трампу. Путін посилає відповідні сигнали про те, що він наполягає на своєму варіанті того, як він бачить завершення війни, навіть підходу до припинення вогню. Тобто, своїми ідеями Путін вкотре нівелює пропозицію Сполучених Штатів Америки, яка була підтримана Україною під час перемовин в Саудівській Аравії. Тоді було чітко досягнуто домовленостей, що припинення вогню має бути всеосяжним, безумовним, в небі, на морі, на суходолі, терміном на 30 днів. Без жодних абсолютно різнотлумачень і читань. Терміном на місяць встановлюємо припинення вогню. США запропонували, Україна підтримала. Путін виходить, каже, ні, я не согласен, це все не цікаво, ось вам давайте трьохденне перемир'я і не більше того. Таким чином він посилає американцям сигнал, що він відкидає їхні пропозиції і їхні ідеї. І фактично Кремль ходить реально по лезу. Він грає в дуже ризикову гру, вони сподіваються, що Трампу набридне, він буде розгніваний на Україну, на президента Зеленського, і що весь його гнів буде спрямований сюди, а відповідно і тиск Сполучених Штатів Америки буде тільки на Україну. Це є розрахунок Кремля, це є розрахунок Путіна. І він розраховує на те, що ось ці заяви з боку Сполучених Штатів Америки, які лунають все частіше про те, що Вашингтон може вийти з перемовного процесу, що це більше має налякати Україну і спонукати офіційний Київ до дій, ніж Росію. І крім того, це має викликати тиск на Україну. І розрахунок на те, що тиск має бути саме таким. Ну і вони хочуть показати, в тому числі на зовнішню арену, Росія, що нібито є сильними, нібито мають в собі достатньо зараз можливостей для того, щоб воєнним шляхом вирішити поставлені завдання. Саме тому відбувається ось ця бравада, саме тому ми бачимо зараз ці заяви, і саме тому ми бачимо неприйняття ідеї на даному етапі про запровадження припинення вогню на 30 днів. І, власне кажучи, Тут треба сказати, що в принципі позиція є надзвичайно крихкою для Сполучених Штатів Америки, адже Росія розраховує отримати від Сполучених Штатів Америки скасування санкцій і спільні проекти в економіці та в енергетиці. Якщо США виходять з перемовин, яким чином це Кремль отримує, питання залишається відкритим і навряд чи Росія може на це розраховувати. Але вони ведуть гру дуже-дуже ризиковано і вважають, що вона виправдана все ж таки. І, ну, але при цьому треба розуміти, що не виключено, що Росія може бути готова таки до укладення угоди про припинення вогню, але індикатором залишається 9 травня. Все ж таки тоді буде зрозуміло.
Ну, а тим часом певні заяви лунають вже від Дональда Трампа, лідера Сполучених Штатів Америки. Зокрема, він зазначає, що зниження цін на енергоносії суттєво ускладнюють Росії можливість продовжувати війну проти України. Політика адміністрації Джо Байдена побічно надала російському лідеру Владимиру Путіну фінансові ресурси для початку вторгнення, вкотре зазначив про політику адміністрації попередньої Байдена, критикуючи, і про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю, підсумовуючи перші 100 днів свого другого терміну на посаді. Трамп вкотре наголосив, що повномасштабного вторгнення Росії в Україну не сталося би, якби він залишився на посаді у 2021 році. Далі знову ж таки буду цитувати. Коли я пішов 4 роки тому, у нас не було воєн, не було Ізраїлю та Хамасу, не було Росії та України. Цього б ніколи не сталося, заявив Трамп. Він також розкритикував політику свого попередника Джо Байдена, звинувативши його адміністрацію у спричиненні високої інфляції та подорожання енергоносіїв, що, за словами Трампа, надало Путіну фінансові ресурси для початку війни. Знову ж таки, далі буду цитувати. Ви бачите, що з енергоносіями зараз? Вони падають. Це ускладнює Путіну ведення війни. Тож попереду на нас чекає багато чудового, зазначив чинний глава Білого дому. Ну і раніше глава Білого дому Дональд Трамп заявляв, що з російським лідером Володимиром Путіним домовлятися легше, виявляється, ніж із президентом України Володимиром Зеленським. Також американський президент сказав, що за певних умов готовий підтримати Україну. Однак не обов'язково її нинішнього лідера Володимира Зеленського. Ну і ба більше, напередодні також з'являлося повідомлення від Держдепу Сполучених Штатів Америки про те, що вони відмовляються від ролі посередників, якщо не буде досягнуто прогресу у мирному врегулюванні в Україні. Знову ж таки, ці тези вже лунали неодноразово від представників адміністрації Дональда Трампа. І так, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що Вашингтон відмовиться від ролі посередника між Росією та Україною в разі відсутності прогресу в досягненні миру між ними.
Як повідомляють наші колеги, заяву Рубіо оголосили на брифінгу Держдепу 29 квітня. І так він заявив, що зараз настав час, коли обидві сторони, Україна та Росія, повинні висунути конкретні пропозиції щодо припинення конфлікту. Далі знову ж таки буду цитувати, що йдеться у заяві. Рішення про те, як діяти далі, тепер належить президенту Трампу. Якщо прогрес не буде досягнутий, ми відмовимося від ролі посередників у цьому процесі. Йшлося в заяві, а от речниця Держдепу відмовилася уточнювати, про які часові рамки може йтися. Водночас вона додала, що це дуже чітка заява Рубіо, а пізніше Брюс додала, що конкретні пропозиції в заяві стосуються досягнення повного тривалого припинення вогню. Не триденного, щоб можна було святкувати щось інше, повне тривале припинення вогню і закінчення конфлікту, сказала вона, вочевидь маючи на увазі триденне перемир'я Путіна, яке пов'язано з парадом у Москві 9 травня. Кілька днів тому державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що найближчий тиждень буде критично важливим для рішення Штатів з приводу того, чи продовжать намагання зупинити війну між Ерефією та Україною. І за інформацією одного з видань, європейські та українські посадовці врешті побоюються, що Дональд Трамп може оголосити про вихід з мирних переговорів з Києвом та Москвою, використовуючи як привід навіть незначний прогрес.